Бандо, усім алоха! На зв'язку Віталій, радий з вами почутись і розглянути, що у нас там відбулося за останні три дні в регулярному чемпіонаті Ен Бі Ей. Як завжди, щире та символічне вам смачного і вриваємось до баскетболу. Детройт Пістонс, Лос-Анджелес Кліпперс. Ось нарешті й Детройт потрапили до нашого огляду, адже Пістонс мають серію перемог із шести матчів поспіль. Але от проти Кліпперс, до речі, ця команда програла десять останніх зустрічей також поспіль. Тому подивимось, як сьогодні, наскільки їх вистачить дати відпір ось цим каліфорнійським хлопчакам. Джеймс Харден веде свою команду за собою. У нього сьогодні нічого в кошик не лізе, вісімнадцять очок всього лише при дванадцяти підбираннях. Джейлен Дюрен з іншої сторони відповідає з, як завжди, дуже солідним дабл-даблом. дванадцять очок, дев'ятнадцять підбирань сьогодні у Дюрена, шість із них в нападі. Але, як бачимо, перша чверть, як і в принципі перша половина, у нас досить рівна. Команди користуються своїми сильними сторонами. Детройт сьогодні дуже активно ходить на лінію штрафних. тридцять шість штрафних вони сьогодні пробили, всього лише дев'ятнадцять їх суперники. Ну а Кліпперс відповідають дуже пристойною роботою на щиті, особливо в атаці. п'ятнадцять підбирань вони назбирали в нападі, а це значить п'ятнадцять додаткових володінь. Продовжується перша половина, все так само рівна. Кейд Каннінгем. Оу, яка передачка на Осара Томпсона, просто шикарна закидуха через увесь майданчик. Далі вже Кейд і самотужки відправляє трійку. У нього сьогодні тридцять два очки, дев'ять підбирань, чотири із дев'яти здалеку. Все дуже пристойно виглядає в статистичному протоколі. Ось ще два очки від Кейда. І ось у третій чверті вже Детройт починає виглядати набагато краще. Там ось є і Тобайас Харріс, який класно один на один обігрує Деріка Джонса Джуніора. У Тобайаса сьогодні двадцять очок на рахунку, і Детройт, не дивлячись на те, що все ще рахунок рівний, наприкінці третьої чверті вони роблять ривочок вісім нуль і виходять вперед на десятку. Так, після цього класного епізоду від, е, Деріка Джонса Джуніора знову ж таки та Джеймса Хардена. Ось тут вже наприкінці чверті дійсно Детройт виглядає набагато краще. Осар Томпсон, подивіться, що робить! Вау! Який данк з передачі Шрьодера. Далі вже і Шрьодер вирішує в проході. Ось якраз вже плюс десять за там дві секунди до кінця третьої чверті Детройт попереду. У четвертій чверті вже Кліпперс на камбек не зібрались. Таким чином, це сьома поспіль перемога Пістонс. Вперше з сезону чотирнадцять п'ятнадцять.
Юта Джаз, Портленд Трейл Блейзерс не найкраща далеко вивіска, дванадцяте і п'ятнадцяте місця західної конференції, але давайте поглянемо, адже Святослав Михайлюк сьогодні зіграв двадцять дві хвилини, на нього і подивимось. Джеремі Грант, саме із нього почнемо, дві наче поспіль трійки він відправляє у кошик Юти, вже попереду Портленд майже на десятку, але хто відповідатиме? Звісно, свій відповідає з дальньої дистанції. Сьогодні Святослав, ну, не найкращий матч зіграв, так, всього лише десять очок за двадцять дві хвилини. Багато намазав, чотири з чотирнадцяти з гри, два підбирання, один асист. Втім, знову він один із найбільш плюсових гравців у своїй команді, другий найбільш плюсовий. Тому Святослав відмічаємо, він свою команду із дефіцита дістає. сорок дев'ять сорок вісім. Продовжується перша половина. Непогано виглядає Анферні Саймон. Завдяки йому Портленд робить ривочок наприкінці першої половини вісімнадцять три. Але подивіться, чим закінчується перша половина. Зі своєї... Оу, Айзея Кольє насипає більш ніж з центра майданчика. Скажений триочковий залітає і на десятиочковому дефіциті Юта продовжує жити. Більш-менш притомний дефіцит. Шейдон Шарп їх продовжує гасити дуже класними слемданками. Але у джазменів все-таки знайшли ще свої герої, окрім Михайлюка. Це Філіповський, який набрав сьогодні двадцять очок на свій рахунок. Це Кіонте Джордж. Ось якраз він розганяє швидку атаку у транзиції, проривається до кошика. Непогана передача на Брайса Сенсабо. Той закидує трійку і у Джорджа, і у Сенсабо по двадцять одному очку. Дуже непогано молодь Юти сьогодні виглядає. Втім, у Портленда теж є своя молодь. Скут Хендерсон, сімнадцять очок, шість асистів. Втім, як завжди, забагато втрат, шість штук у Саймонса сьогодні дуже непоганий поєдинок, двадцять вісім очок, шість передач. У Джеремі Гранта двадцятка, у Авдії вісімнадцять. Ось якраз Авдія відправляє трійку, забиває. Здавалось би, вже поставив крапку у цьому поєдинку, але ні, у Юти ж летить просто скажено. Подивіться, які спроби вони забивають наприкінці першої та другої половин. Кіонте Джордж тут може взагалі вирвати перемогу для своєї команди, але не влучає. Портленд молодці, перервали свою серію негараздів. Оклахома Сіті Тандер, Міннесота Тімберволвс. Протистояння двох молодих суперталантів. Обидва є обличчям ліги на наступні п'ять, може десять років. Людина Мураха Ентоні Едвардс та Шей Гілджес Александр. Людина Мураха розпочинає влучною триочковою спробою. Шига відповідає абсолютно тим самим, каже, відвідай своїх ліків, хлопче. Дуже непогано стартує Оклахома в цьому матчі. Шей, який прохід, він просто неймовірний сьогодні. Багацько хайлайтів від нього буде сьогодні. У!
Джейлен Уільямс! Що за неймовірна передача і ще більш неймовірне завершення від Айзеї Хартенштайна. Уільямса також сьогодні дуже класний матч, двадцять сім очок, шість підбирань, шість асистів. Шей Гілджес Олександр доводить своє звання одного із головних претендентів на ем ві пі, продовжує штампувати очки, Аарон Уіггінс йому допомагає. Уіггінса сьогодні дев'ятнадцять, ну а Шей сьогодні дає тридцять дев'ять, десять підбирань, вісім асистів і при цьому, як завжди, чотирнадцять із сімнадцяти влучних штрафних кидочків. Таким чином, як бачите, у третій чверті вже на двадцятку Оклахома попереду. Ось ще одна трійка від Джейлена Уільямса. Але почекайте, не розходьтесь, найцікавіше в цьому матчі ще попереду. Шей Гілджес Олександр продовжує булити захист Міннесоти, один із найкращих захистів в лізі ще минулого сезону. Айзея Джо не влучає, але є додавання і плюс двадцять перед четвертою чвертю зберігається перевага для Оклахоми. Всього вони були попереду на плюс двадцять п'ять у цьому матчі. Але, як я і казав, ще не все завершено в цій зустрічі. Шей продовжує класно очки набирати. І ось під кінцівку четвертої чверті Міннесота розчехляється Наз Рід. двадцять два очки, одинадцять підбирань. Далі у проході дуже непогано працює новачок цієї команди Роб Ділінгем. Ще скорочує відставання. Там, до речі, є ще один новачок Теренс Шеннон Джуніор, який з лави запасних набрав дабл-дабл сімнадцять плюс десять. Пізніше Джейден Макденіелс вже зрівняє рахунок. У Макденіелса двадцять сім плюс десять. І рахунок у нас рівний за п'ять секунд до кінця, ба більше Оклахома не може забити. Нікол Олександр Уокер на останніх секундах. Ні, все-таки овертайм. У Олександра Уокера двадцять одне очко з лавки, до речі. І ось тут вже в овертаймі Шей Гілджес Олександр продовжує тягнути свою команду. тридцять дев'ять очок, не просто так він сьогодні набирає, але втрачає всю свою перевагу Оклахома, тому що нічого не може влучити ще й на останніх секундах. Ентоні Едвардс виписує страшного блокшота Шею. У Едвардса сьогодні сімнадцять очок, тринадцять підбирань, вісім асистів. Я нагадаю, Міннесота відігралась з мінус двадцяти п'яти. Це просто неймовірна кінцівка, і вони здобувають перемогу у цій зустрічі. Просто молодчинки Міннесота дотерпіли до кінця. Друзі, увага! Новий розіграш для допомоги Збройним силам України. Джерсі Богдана Богдановича із автографом може стати вашою всього лише за донату сто гривень, тому донатьте одразу або пірнайте у допис, там є усі умови. Тепер, друзі, про наступний дуже яскравий ігровий день, але хайлайти його були заблоковані, тому тут дуже коротко. Лейкерс приймали Даллас.
Перший матч Луки Дончича проти колишньої команди. Очікувалось, що він буде просто розносити, і він розносив. Трипл-дабл дев'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс дванадцять асистів. Тепер він став лише третім гравцем в історії, хто робив трипл-дабл проти усіх тридцяти команд ен бе а. Інші два гравці – це Вестбрук та Леброн. До речі, Леброн також був в порядку, двадцять сім очок. З іншого ж боку відповідав Кайрі, у нього тридцять п'ять поінтів, але Далласу не вистачало здорових бігменів, в тому числі Ентоні Девіса, тому сто сім дев'яносто дев'ять перемога ел ей. Х'юстон Рокетс приймали Мілуокі, Бакс мають чотири перемоги поспіль і ось приїхали до Техасу зарубитись із Рокетс. І заруба таки відбулась. Яніс набрав двадцять сім, десять підбирань, шість асистів. У Ліларда двадцять два очки. Серед х'юстонців відповідали Шенгюн та Грін, які, як зазвичай, набрали більше двадцяти очок обидва. В цьому матчі четверта чверть виявилась супер напруженою та занадто важкою для Мілуокі. Вони набрали всього лише дванадцять поінтів за відрізок і програли, перервавши чотириматчеву серію перемог. Мемфіс Грізліс проти Фінікс Санс. Ось тут було справжнє божевілля. Шкода, що хайлайти були заблочені. Тут аж п'ятеро гравців Фінікса встигли набрати двадцять плюс. Грейсон Аллен двадцять один, Бол-Бол двадцять три, у Біла та Букера двадцять чотири і двадцять вісім відповідно, плюс дабл-дабли з асистами. У Дюранта двадцять шість. Загалом у цій грі було двадцять три зміни лідера. У Мемфіса ж взагалі більше двадцяти очок набрали Бейн, Трипл Джей, Джа Морант. Також ведмеді зробили всього лише дванадцять втрат проти шістнадцяти у Фінікса. Гра зайшла у додатковий час і тільки там в суперрезультативному матчі сто п'ятдесят один сто сорок вісім перемогу взяли ведмежата. Джа Морант найкращий гравець матчу. Бандо, як і обіцяв, представляю вам невеличкий магазинчик від Гейм севен, в якому ви точно знайдете щось цікаве, якщо ви фанат ен бі ей. Великі красиві магніти із зображеннями ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й буде мерч. Коротше кажучи, зайдіть, обов'язково подивіться, посилання знайдете у дописі під цим відео. Нью-Йорк Нікс проти Філадельфії севентісиксерс. Який же гучний матч міг би бути, якби Філадельфія не була такою жахливою, якій вони є наразі. Вони програли дев'ять із останніх десяти поєдинків. Джоель Ембід сьогодні, ну, в цьому матчі знову не грав, у нього знову там підозри на те, що потрібна буде в міжсезоння операція на коліні, яке і так у нього з хронічними проблемами. Але сьогодні Філадельфія намагалась боротись, не дивлячись на те, що Мікал Бріджес забиває і забиває в першій чверті у Нью-Йорка, не знає, як промазати. Він набирає дев'ятнадцять поінтів вже у першому відрізку. Оуджі Анунобі йому також допомагає. У Анунобі шістнадцять плюс дев'ять підбирань. Далі Прешес Ачува. Подивіться, як амбітно, атлетично вривається цим слемданком у кошик Філадельфії. Дуже класно себе нью-йоркці почувають. На плюс шістнадцять попереду. Келі Убре намагається якийсь супротив все-таки створювати. У нього двадцять сім очок. Він також за відсутністю Ембіда один із найкращих гравців Філадельфії. Але Брансон каже, ви сильно там, хлопці, не розганяйтесь, у нас все під контролем, майже двадцятку Нью-Йорк попереду після першої половини. Далі у третій чверті Мікал Бріджес продовжує насипати. У нього сьогодні двадцять вісім очок. Прекрасна реалізація. Також Джо Харта відмічаємо, у нього сім підбирань, точніше сімнадцять підбирань із сімома очками, але, як ми і казали, у третій чверті починає Філа робити ривочок. Тайріз Максі там є. Далі Пол Джордж допомагає, раз на місяць може і непоганий матч зіграти, у нього двадцять п'ять очок. У Келі Убре двадцять сім, у Тайріза Максі тридцятка, хоча він майже нічогісінько сьогодні не влучив, нуль із десяти з дальньої дистанції. Але ось цей ривочок Філадельфії продовжується. Пол Джордж влучає критично необхідно триочковий. Далі мінус один для Філадельфії. Максі у проході вже виводить Філу вперед. Але на самісінькій кінцівці Джейлон Брансон взяв м'яча і в одну особу просто пішов і зарішав. тридцять чотири очки, сім асистів у Брансона. дев'ять нуль, ледь не індивідуальний ривочок від нього самого наприкінці. І Філадельфія займається звичними речами, програє баскетбольні матчі. Детройт Пістонс проти Бостон Селтікс. Детройт у нас вже вдруге в огляді за одне відео, бо класно грають, погодьтесь, дуже класно грають. Але от у Бостона вони не вигравали дванадцять останніх поєдинків. Тим паче у чемпіона ен бе а, тому буде цікаво поспостерігати. Тим паче подивіться, як стартує Детройт. На плюс десять майже були попереду. З іншої сторони Джейсон Тейтум та компанія починають відповідати. Тейтум майже дропає на підлогу Каннінгема. Красивий епізод. І взагалі за першу половину Тейтум, Вайт та Прічард разом реалізовують на трьох одинадцять із п'ятнадцяти триочкових за першу половину. Втім, як бачите, у першій чверті це не дуже їм допомагає. Детройт продовжує бігти дуже впевнено. Малік Бізлі не влучає, але є Малік Бізлі на підбиранні, який одразу ж влучає. Малік взагалі один із найкращих снайперів в ен бе а в цьому сезоні. І за рахунок його зусиль в тому числі на плюс п'ятнадцять вже були детройтці попереду у другій чверті. Порзінгіс відповідає з дальньої дистанції. Бостон вже трішечки підскорочує. Харріс йому відповідає з середньої дистанції, але, як ми й казали, за рахунок зусиль Прічарда, Уайта, Тейтума. У першій половині Бостон повертається, і після першої половини у нас рахунок п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. У Прічарда сьогодні вісімнадцять очок, у Уайта вісімнадцять очок, у Джейсона Тейтума двадцять сім, а от Детройт дуже впевнено у третій чверті ще один ривочок роблять. Кейд Каннінгем дуже класно грає хлопець, у нього двадцять одне очко в цьому матчі, одинадцять асистів. Джейлен Дюрен, як завжди, робить такий собі обов'язковий дабл-дабл з підбираннями. І як бачите, плюс одинадцять, Детройт попереду у третій чверті. Джейсон Тейтум намагається, намагається, у нього двадцять сім, але нічого не виходить, тому що після одного ривочку Детройт роблять ще один ривочок. Малік Бізлі продовжує палити здалеку, у нього двадцять шість очок сьогодні з дуже хорошим відсотком. На додачу Бостон взагалі не може замечити роботу на підбираннях. Детройт їх виносить на щиті абсолютно. сорок дев'ять тридцять три. Таким чином, що відбувається, Детройт виграє восьмий матч поспіль, ще й у Бостона. Чикаго Буллс проти Лос-Анджелес Кліпперс. Кавай Ленард повернувся після двох пропущених матчів, але у Кліпперс все ще відсутній у складі Норман Пауелл, їх найкращий скорер, і це він вже пропускає свою четверту гру поспіль. Кавай каже, без проблем, щось візьму на себе, забиває з дальньої дистанції. Йому відповідає Кобі Уайт, та ще й як відповідає! Кобі Уайт ставить на місце Дрю Юбанкса. Щоправда, в цілому Уайта не найкращий матч з точки зору реалізації, дев'ятнадцять очок у нього, Амір Кофі відповідає в проході, у Кофі з лави запасних двадцятка, Кавай набирає сімнадцять плюс вісім підбирань, чотири перехоплення, один блокшот, як завжди, досить заповнений статистичний протокол у нього. У Зака Колінса та у Джоша Гіді з іншої сторони також дуже класні е, статистичні лінійки, і у того, і у того по двадцяти одному очку, і у того, і у того дабл-дабл з підбираннями. Далі Дерік Джонс Джуніор показує чудеса стрибку, у нього шістнадцять очок. Джеймс Харден запалюється у третій чверті, це тільки він починав запалюватись. Плюс один Кліпперс попереду. Лонзо Бол їм намагається відповідати на іншій стороні. Дуже класно в зависанні завершує цей леяпчик. Непогано грає сьогодні Лонзо Бол, у нього п'ятнадцять очок. Далі Джош Гіді ще одну трійку відправляє. Виводить Чикаго вже вперед на плюс два, але ось тут вже те, що ми казали, Джеймс Харден двадцять очок тільки за третю чверть. п'ять триочкових за один відрізок. Насипає сьогодні борода, плюс десять попереду Кліпперс. Чикаго, втім, теж треба віддати належне. Вони молодці, вони не здавались до останнього, вони не хотіли здобувати або програвати всьоме в останніх восьми матчах. Вони ось борються, всього лише мінус два для них. Богі Богданович насипає їм ще з дальньої дистанції. У Богі сьогодні чотирнадцять, прекрасна реалізація з лави запасних.
Кобі Уайт на останній хвилині скорочує до мінус трьох. Тепер Чикаго треба терміново відзахищатись, але Джеймс Харден здалеку, бум! Ставить крапку у бороди тридцятка, сім триочкових і перемога Кліпперс. Бандо, я, як завжди, щиро дякую усім, хто спонсорує канал Гейм Севен. Цей випуск виходить буквально завдяки вам. Якщо хтось хоче доєднатись, всі посилання ви знайдете у дописі під цим відео. Ну а я вам кажу до зустрічі і па-па!